Футбольний прогноз, Ліга Європи, Бешикташ, Шахтар. Рівна пара. Букмекери віддають невеличку перевагу Бешикташ, він грає вдома, а так по складу вони є рівні, може чуть-чуть даже сильніше по складу, але те чуть-чуть воно даже не, не замітно. Є мікротравми Бешикташа, деяких футболістів, але думаю, вони зіграють. Так товариський матч він програвав. Шахтар зіграв два матчі з Ельвісом, уже зіграв в Лізі Європи. А так він, ну це не та команда, по якій можна судити. Сам Шахтар, хоча одну ігру він не виграв, було багато моментів, не змогли виграти, і тут якби удача була не на їхній стороні. Якщо так буде, не буде удача на їхній стороні з Бешикташем, то тут вони не то, що не виграють, вони можуть і програти. А так, якщо говорити про прогноз, який, от, на мою думку, має сходитися, це саме індивідуальний тотал менше півтора. Менше півтора розглядати на Бешикташ, або навіть дивитися більше, там менше, менше, менше двох, що він не заб'є багато. А так він взагалі може тут не забити, але це вже більше як не прогноз, а як лотерея виглядає, тому що можна забити і не забити. Так, загалом, от, якщо розглядати, дивитися, що взяти в сторону Шахтаря, то це взяти можна фору, нульову фору взяти, досить великий коефіцієнт, або фору один розглядати саме на фору Шахтар. По забитим м'ячам також трудно сказати, так як він має забивати, як дві ігри грав з Ельвісом, але то зовсім інша команда. Я вважаю, в цьому матчі має забивати Шахтар, але чи заб'є він, то покаже гра. Саме в таких матчах має Шахтар проявляти, проявляти свою силу і от вміння, і проходить далі, проходить далі цю команду. Удачі Шахтарю. Саме удача потрібна в таких матчах. Вподобайку за прогноз і всім удачі!